Heidi, do you want to come to the skate park with me?
Okay, and so what you will answer? Ну, якщо, наприклад, вона піде з сестричкою, то так має бути.
Але ж, мам, у нас місця нема, бо Нікіта BMX. А може, він покладе тут так, як він
Ну, може, він розкрутить колесо. Ну, дивись, давай подумаємо. Ти можеш її запросити і сказати: можемо їхати в скейт-парк.
А якщо вона скаже ні?
Ну, тоді запитай, коли вона хоче, чи хоче вона прийти в гості, наприклад. Тобто, як пробудовувати відносини. Спитай, а що ти любиш? Наприклад, спитай, а ти любиш майданчики? Розкажи мені про себе. Да? Що ти любиш?
А коли, наприклад, а можна колись один раз піти, Хайді собака і моя собака підемо прогуляємо?
Можна, спитай, твоя собака де любить гуляти? Давай ми під'їдемо, погуляємо разом з собакою. Можна дізнатися. Спитай, чи хоче вона, наприклад, прийти до тебе, погратися, я не знаю, в коней, в ляльок або в якусь гру.
О, а можна? А можна я завтра запитаю, do you want to come with me with dogs to walk?
Yes, you can. You can propose her to do it, for example, on Saturday. No, Saturday you're busy. Sunday you're busy on a horse.
Yes.
Yes, horse ride. Give me five. So,
But, а я там буду кататися 60 хвилин на коні?
Yes.
А чому не 2 години?
No. Це мій не любить. Ну, тобто ти можеш їй запропонувати різну діяльність, та? Але вияснити, що любить людина, щоб задружитися з людьми, треба цікавитися тим, що в них є. І треба запитувати щось, що стосується них.
Мам.
У вас завжди буде тема, яку ви можете з нею обговорити.
Мам.
Наприклад, яка висота твого коня?
Да.
Або чи ти вмієш вже галопом? Які ще питання? Які ще питання в цього любимого пиріжка?
Ну,
Так. Ой. Ти втомилась?
то
Косичок, ну, мій сладенький. Ну, я девочка маленькая. Який супер чоловік.
я хочу вже йти їсти і спати.
Що ти хочеш їсти?
Не знаю.
Що ти замовляєш на ранок? Ти мій зайчик, втомлений.
О, я зараз засну.
Давай, спи. <laughs> Що таке емоційний інтелект? Да? Що таке емоційний? Люди люблять, коли ти цікавишся їхньою ситуацією. Наприклад, якщо хтось захворів, то як тобі треба проявити увагу до тої людини? Да? Вона видужала і прийшла. Ти можеш підійти і спитати, як твоє самопочуття?